Так, привіт. Сьогодні покажу, чому помилки при посадці дерев і чому вони не розвиваються. Ви посадили дерево, і воно довгий час <clears throat> не розвивалося. Так було з цією черешнею і з цією черешнею. Так, їх посадили занадто глибоко. Так, кореневу шийку закопали, ну, коротше, прикидали землею. Зараз покажу як. Що я зробив? Я розкидав, розрив цю кореневу шийку, зробив ямку і вставив туди обрізане коло. Дивіться. Ось це, оце коренева шийка, і ще й в цьому місці, так, чекай, воно було щеплене. Так, тому воно обов'язково має прогріватися сонцем. Обов'язково, це дуже важливо. Ось це дерево, ну, декілька років, років, мабуть, 5, а то й 7 сиділо взагалі без будь-якого розвитку, геть захиріло, коротше, чуть не здохло. І потім ми розкопав я цю ету, вставив ось камера, просто обрізав, ну, залишив тільки один протектор практично. От, по кругу вставив, і от така вона тепер служить таким захистом. На зиму в цю ямку я закидаю всяку мульчу для того, щоб не промерзало. Коріння не промерзало, стовбур не промерзав. От. А літом дуже гарно сюди поливати. Вся вода практично йде в коріння. От, привіт. Слідкуйте, при посадці ніколи не садіть нижче, кореневу шийку не заглиблюйте в землю. Вона має бути рівно над землею. Не в землі, не в рівень землі, а над землею.